Опалювальний сезон Україна закінчила зі значно спустошеними газовими сховищами. Ворог бив по газовій інфраструктурі, майже в половину впав власний видобуток газу і взялися за запаси. Це призвело до того, що на майбутній опалювальний сезон нам не вистачає кількох мільярдів кубометрів газу. Тож у планах імпортувати. А ще українцям таки доведеться навчитися щедливо використовувати блакитне паливо, бо рано чи пізно. Соціальні ціни будуть як мінімум переглянуті, каже Олена Астахова. Від початку року ворог б'є по газовій інфраструктурі України, орієнтується на супутникові знімки та наводки шпигунів і зрадників. Було кілька ударів сфокусованих на газоочисних і газокомпресорних станціях. В різних регіонах України і е, певних результатів вони сягли найгірший момент. Ми не мали доступу до приблизно 40-45% е, відсотків українського видобутку. Зараз ситуація покращилася. вже деякі обладнання відновлене, але нині газовики не мають доступу до 20% загального видобутку. Поновити його вдасться за 8-9 місяців. Тому в другій половині опалювального сезону довелось максимально використовувати блакитне паливо з підземних газових сховищ на попередній сезон і сезон 2022-2023 року. Ми е, довибирали ті обсяги газу, які були закачені раніше, і зараз ми його вибрали практично весь приблизно там 600 мільйонів кубічних метрів. Всього на -всього, такої низької бази. Я не пам'ятаю за всі роки, що я в галузі. На жаль, загроза повторних ударів по газовій інфраструктурі триває. Тому цього року треба вже зараз готуватись до наступної зими. Є розрахунки, які чітко показують, що для наступного сезону нам потрібно імпортувати щонайменше 4,5 мільярди кубометрів на сьогодні. Фінансових ресурсів, якими може оперувати «Нафтогаз України, вистачає на 1 мільярд, 1 мільярд дві. Сті мільйонів кубометрів максимум. на швидку руч перед зимою такі справи не робляться, бо можна не встигнути. Перед холодами зростає ціна, та й пропускна спроможність наших газогонів не безмежна. Приказкого той сани влітку ніхто не відміняв, і зараз, поки ще ціна досить адекватна, і в Україні вона нижча, ніж у Європі, приблизно відсотків на 20. Ті керівники, які... Займаються і планують свою діяльність досить серйозно. Вони вже закуповують ресурс. Необхідні 4,5 мільярди кубів газу треба купити переважно для населення теплокомуненерго та електростанцій. Це означає, що за кордоном цей газ купуватимуть за ринковими цінами дорожче, а продаватимуть за соціальними, тобто дешевше. І десь треба взяти гроші на покриття різниці. Дійсно, якщо в європі дорожче, то він буде продаватися по цінах нижче. То хтось має покривати цю різницю і зазвичай це робить компанія «Нафтогаз» за рахунок своїх якихось інших доходів за рахунок своїх інших джерел. Я думаю, що 2 мільярди доларів нам для цього таки потрібно. Нині в Україні діють ринкові ціни на газ для промисловості і соціальні для населення і теплокомуненерго. Різниця щонайменше вдвічі держава у нас взяла на себе соціальну роль, і вона забезпечує населення. Газом за неринковою низькою ціною ми розуміємо, що весь видобутий державними компаніями я маю на увазі укргазвидобування «Укрнафту», газ піде на ці потреби. Тут величезне питання: чи вистачить цього ресурсу для покриття потреб у цих двох категорій? Я маю на увазі населення, і я маю на увазі. Е Виробництво тепла, тому що якщо ні, ми будемо тоді імпортувати газ за ринковими цінами. Де взяти гроші на закупівлю 4,5 мільярдів кубометрів? Нині думають в уряді та Нафтогазі України. Можлива фінансова допомога з держбюджету ведуться перемовини із міжнародними партнерами. Нафтогаз активно працює з європейським банком реконструкції та розвитку. Так само, уряд Норвегії теж. Залучений і теж вони готові надавати фінансування це будуть такі одні з основних або відчутних джерел. З допомогою яких ми зможемо купити додаткові обсяги газу за словами Андрія Геруса, наразі уряд не обговорює питання підняття тарифів для населення. Ніякі підвищення цін для населення також не обговорювалося і не обговорюється. Але аналітики застерігають: зовнішнє спонсорство наших споживачів не триватиме вічно ніхто не буде безкінечно допомагати нам купляти газ цього не трапиться. Те саме з електрикою. Наскільки успішно підготує уряд і нафтогаз газові сані влітку до зими, ми оцінимо в опалювальному сезоні. Однак і українцям слід бути готовими до ощадливого споживання цінного ресурсу. Олена Астахова, факти Айсітіві, єдині новини.